Ну і хотів ще сказати про цікаву, як на мене, публікацію в газеті «Capital» українській. Там йдеться про те, що нова влада в Києві продовжує політику попередників уряду Азарова на остаточний розпродаж енергетичних активів українських енергокомпаній. Ну, їх лишилося небагато протягом, протягом п'ятнадцяти років, починаючи з дев'яносто дев'ятого, якщо не помиляюсь, року, тривала приватизація в енергетиці українській. І в енергопостачальних компаніях, і в енергогенеруючих. Врешті, от за останні кілька років, найбільшим власником в українській енергетиці стали компанії Ріната Ахметова.
Що не дивно.
Окрім того, ну, тому що він мав потужних лобістів в попередньому уряді, в попередній владі. Окрім того, значні активи мають також компанії Ігоря Коломойського і російського підприємця Костянтина Григоришина. Ну і от вони, газета «Capital» називає їх головними претендентами при наступній хвилі приватизації. І які...
Коли планується наступна хвиля?
Ну, очікується, що це відбудеться цього року. Поки що розробляються умови приватизації. І от, виписуючи умови приватизації, уряд стоїть і фонд держмайна стоїть перед такими двома проблемами, має вирішити дві проблеми. З одного боку, треба продати максимально дорого, щоб забезпечити якомога більші надходження до держбюджету. А з іншого боку, не допустити подальшої монополізації енергетичних ринків, тому що і так уже у Ахметова більше ніж тридцять відсотків.
А як, а як можна демонополізувати?
Ну, мабуть, демонополізувати зараз навряд чи вдасться, а запобігти подальшому, подальшій концентрації активів в руках одних власників, ну, це максимально розширити, виписати умови таким чином, щоб залучити до конкурсів, до аукціонів якомога більшу кількість претендентів. Якщо це вдасться зробити, то і ціна, відповідно, може бути вищою, і більша кількість учасників з'явиться на ринку, відповідно, буде конкуренція.
Що має зіграти як мінімум хорошу роль, мені здається, в розподілі.
Безперечно, і надходження до бюджету, а ми зараз переживаємо непрості часи, як українська економіка, ну і монополісти схильні до зловживань і диктату. В усьому світі, так, так, в усьому світі е, компанії працюють для споживача, а у нас навпаки споживачі існують для власників.
Досвід вже просто показує та підказує.
Ну, цю ситуацію доведеться міняти новому уряду, так.
Потрібно докорінно змінювати. Безумовно.